I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got.
Привіт усім перлинам і перлинкам! Вітаю вас на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви завітали. А мабуть, вам дуже цікаво, як виглядають секонд-хенди у Америці. Чи це дійсно так дешево? Чи може є якісь брендові речі, які можуть коштувати більше, ніж в магазинах? І скільки грошей можна там залишити? Давайте розбиратись разом. У мене сьогодні великі плани. Я хочу поїхати у два секонд-хенди. І, до речі, тут в Америці вони не називаються секонд-хенди, вони називаються thrift stores. Це те ж саме, що і наш секонд-хенд. Такі магазини, куди люди приносять одежу, яку вони вже відносили, або, може, вони купили розмір, який їм не підходить, і вони просто хочуть задонатити. Інколи ви можете мати змогу, коли ви віддаєте речі до отаких секонд-хендів, вам можуть заплатити якісь гроші, або, я не знаю ще точно, але кажуть, що можна якось зробити потім мінус у ваших налогах, щось там відбавляється, тому що ви зробили гарну справу, коли донатите свої речі. Маю надію, що ми щось знайдемо, тому рушаємо до магазинів. Не знаю, чи почуєте ви мене, але зараз ми їдемо до магазину. Їдемо ми на автобусі, який повинен привезти нас десь неподалічку від того магазину. Ми вже у центрі, ще не доїхали, але я хотіла вам показати, як виглядає центр Сан-Франциско. Тут дуже багато бомжів, це не гарно, але я не знаю, щось наче робиться і не робиться водночас з цією проблемою. А, але гуляти тут удень або вночі я б не хотіла. Ми вийшли з автобусу, я хотіла показати цю вулицю, нічого звичайного, але що мене інколи мені стає цікаво, як це все поєднується. Тут ви бачите такий старенький е, дім, так, а тут вже така споруда більш сучасна, а там щось таке трошки з Нью-Йорку, і як воно все поєднується, це для мене трошки як загадка. Ще мені дуже подобається, коли американці вдягаються абсолютно по-різному. Ось іде чоловік у футболці, а з ним рядом іде чоловік у жакеті. Тож ми йдемо у цей магазин сьогодні.
Як ви можете бачити, тут немає таких столів з купами, в яких треба плавати. Тут все так організовано, є ще такі секонд-хенди, де все розложено по розмірах. Але тут таке, наче як аутлет, все в одному розмірі зачасту, тому так, дуже гарно. Мені здається, я знайшла сороконіжку. Готові до такого плаття? Дивіться, скільки дирок. І так, зазвичай тут в секонд-хендах ніхто не торгується, але якщо продавець хоче зробити вам вигідну знижку, то він запропонує. Але це не як у нас, коли ви можете попросити, то продавець каже: так, скидаємо, ще беріть, скидаємо. Ні, тут такого немає і ніхто не валує. Знижка, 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 всі сюди. Макарони по-флотськи. А ще інколи тут можна знайти дизайнерський одяг. Тому якщо ви прошарені, не такі, як я, ви знайдете багато дуже крутих речей по приємній ціні. Пам'ятаєте, я казала, що можна знайти якісь бренди, тож я знайшла Zara Woman шістнадцять дев'яносто дев'ять, це такий піджачок. І з такими гарними деталями. Невеличкі перлинки такі. Три різні пуговички, ні, дві. Дві однакові і одна трошечки інша.
Наступна зупинка Out of the Closet. Це як е, знаружи шкафу. <laughs> Поїхали. А це вже другий магазин. І тут все дуже різне. Тут все по розмірах та з такими різними цінниками. Оранжеві, красні, зелені, і вони всі означають якусь знижку. У цьому магазині можна знайти також посуд, якісь дуже старинні речі. Така гарна тарілочка, мені дуже подобається. Скільки коштує? Три долари. А ще є отака чашечка. Нагадує мені, як у бабусі. Цікаво, що в тому першому магазині речей було в одному розмірі, але ти можеш знайти щось дуже цікаве. І здається, що там повинно бути дорожче, так? Але іноді речі тут можуть бути дорожчі, ніж там. А, а це більш як маркет, де можна знайти більше розмірів і більше вибору. Я ще помітила, знаєте, що мене дуже тянеть на якісь такі старинні речі, які у дитинстві я не любила, бо я думала, а, що це таке старинне, я хочу щось таке модернізоване. А тепер вже, коли стукнуло трошечки більше років, <laughs> я дивлюся на отакі ось речі. В чому справа? Дивіться на цю тумбочку, яка вона старенька, але я не знаю, в неї є якась історія. Подивіться на цей стіл. Що це за камінь такий? Дуже гарно, дуже. Але б додому я собі таке не купила. Ще тут можна знайти багато книжок. Best American Sport Writing by Kiki Tiki.
ninety-eight point one, The Breeze, always playing.
Дивіться, що я знайшла. Calvin Klein. Дуже гарні такі класичні, і ціна дуже приємна. Всього дванадцять баксів. Я, до речі, шукаю собі... Ой, який приємний світорочок такий гарний.
Я шукаю собі худі. Якось я бачила таке гарне розове худі. І я зажала дванадцять доларів, а тепер я не можу того знайти. Тому це в мене ціль, але я вже купила багато чого, <laughs> я не планувала. Але думаю, що буду носити. Покажу вам, коли приїду додому. Класний такий світшот, але великий. Нарешті ми вийшли з магазину. <laughs> Там можна провести все життя, якщо дивитися на кожну річ і шукати щось неймовірне, унікальне. Зараз ми йдемо до Trader Joe's. Це як наш звичайний супермаркет. Треба купити маленький такий вазончик, я бачила там з рослиною. Хочу подивитися, чи буде ще там, чи вже хтось купив до мене. Мені дуже приємно бачити наші прапори. Дає якусь таку силу, сподівання, що все буде добре, що Україна завжди і усюди. Така невеличка підтримка моральна, емоційно надає тобі сил, коли ти бачиш наш прапор жовто-блакитний, такі гарні кольори. Ми в магазині. О, вже є тиквочки, pumpkins. Ціна три дев'яносто дев'ять. Кожна, вибирайте, яка подобається. Хеллоуін вже скоро. Щось таке ось я хочу знайти, але я хотіла просто зелене, без всяких квіточок. Який вам подобається? Оцей, як пальмочка, чи оцей з такими великими, як банановими листами? Вибір зроблено. Пам'ятаєте, як у Леон Кілер в фільмі? Тепер буде жити з нами. Якщо хочеться квітів для душі, можна купити за дев'ять дев'яносто дев'ять, дванадцять. А ще тут десь є за сім. О, за три дев'яносто дев'ять. Маленькі такі гарні.
Прийшла я така додому, вже почала переодягатися і думаю, щас відпочину. Угу, тут я розумію, що я пообіцяла розпаковочку, тому давайте подивимось, що ми там купили сьогодні. Сидячи так просто на моєму коврику тут у кімнаті, хочу вам показати, що ж я сьогодні купила. Так, це не моє. Я приміряла багато речей, але не все мені сподобалося, тому я вирішила взяти тільки те, що припало до душі. І одним е- з таких речей це був оцей світерочок жовтого кольору. Дуже мені сподобалось, не знаю, як воно буде далі, але дуже приємна така текстура. Можете отут побачити такий гарний візеруночок. Дуже приємний світерочок, такий е- до тіла. Мені дуже подобається цей колір. Ніколи не думала, що колір маленького цеплятка підійде до мого обличчя, до моїх очей, до мого волосся. Якби ж я вміла робити такі світерочки, я б зекономила дуже багато грошей. Але і так, ми купили це у секонді всього за шість дев'яносто дев'ять. Я думаю, що це дуже непогано. Компанія називається New Day. Ніколи не чула про неї, але зроблено де? У Китаї. Жовтенький буде зі мною тієї осені. Далі. Я довго думала, брати цей капелюшок чи ні, але все ж таки взяла. Не знаю, наскільки мені його вистачить у носці, чи буду я його взагалі носити, але захотілося трошки такі, такої Франції. <laughs> Пам'ятаю, що у дитинстві я мала такий один, він був такого фіолетового кольору. Я не дуже його любила, але мама купила, сказала: носи, доню, то я мусила носити. Але це, цей капелюшок був мій вибір, і будемо дивитися. Довго думала, чи брати цей світер, чи ні, але все ж таки взяла. Я вирішила, що все ж таки осінь, і такі гарні нюдові е, кольори будуть дуже гарно дивитися, якось так стає тепленько на душі, хочеться взяти чашечку кави або чаю. Що мені сподобалось на цьому світері, отут е, по боках є такі, е, така деталька, наче ленточками воно таке тут е, крестиком зроблено. Крестиком, косичкою, якось воно зроблено. Компанія називається Olive Oak. Ніколи не чула. <laughs> Може, хто знає, якщо знаєте, напишіть мені у коментарях. Це розмір S, і де зроблено У Китаї. Ціна за цей світер чотири дев'яносто дев'ять. Ніде ви не знайдете такої ціни для дорослого. І взагалі на осінні речі ви не знайдете такої ціни. Наступна річ не була запланована, але я побачила її, побачила ціну, і я сказала, я повинна це взяти, бо де ще я знайду таку сукню. Вона така класична, чорна. Але що мені сподобалося, що тут є такі на плечах, так, і е, по боках такі гарні вставочки. І ціна, ви будете здивовані, всього чотири дев'яносто дев'ять, не знаю. Я спробувала пошукати якісь чи дирки, чи може якісь зацепки. Плаття гарно виглядає і всього п'ять доларів. Просто сказка. Так, ви можете бачити, що воно прилягає до мого тіла і має такий гарний силует, як часики, так? І компанія називається Трафалюк. А, це від компанії Zara. Написано Zara. Хм. Це все із того, що я купила з речей, але я ще купила щось, що, що зацепило мою душу, <laughs> так сказати. Це була та тарілочка, що я вам показувала в магазині. Не знаю, сподобались мені. Якісь вони такі, наче й дитячий візеруночок, а наче такий вже весняний. Я знаю, що ще довго до весни, але чогось воно мені припало до душі, і коли ви так торкаєтесь, то візеруночок трошки виступає. Це мені сподобалося. Тарілочка коштувала всього три долари. Не змогла побачити, що тут написано, тому вдягла мої очки, оченятка. Тут написана компанія Rocaxel.
Oops.
I'm not sure, but it was made in Germany. From Germany it came to the U S. That's interesting. Yeah, you see how small it's right there? But once again, I fell in love with this. Let me know what you think. Ой. Ще раз хочу показати, я закохалася в неї. Скажіть мені, що ви думаєте про цю тарілочку? Купили би собі чи ні? Всього три долари. І наостанок, я знаю, ще не прийшов Хеллоуін, ще не пройшов День подяки, ще нічого не прийшло, ще навіть зима не прийшла. Але я побачила цю кружку, чашку, і я закохалася. Я сказала, я маю купити, бо я не знаю, чи побачу я її колись взагалі. Тому, та-дам! Отакий Санта-Клаус <laughs> попався мені. Було їх декілька. Але я бачила, що багато з них мали якісь чи крапельку краски, чи десь там щось надріблене. А ця начебто так в хорошому, в хорошому состоянні. В хорошому состоянні. <laughs> По ціні також три долари. І компанія виглядає дуже так по-королівськи. Називається вона Royal Norfolk. Не знаю, отак виглядає. Бачите, тут навіть є лев. Я вже собі так уявляю, як я буду зимою сидіти, хоча тут не буде снігу, але я буду сидіти і пити якусь там собі каву, чи чай, чи може какао. Хто його знає, що там нальється у ту кружку. Але сподіваюся, що буде дуже гарно додавати мені настрій. Отакі були мої покупочки. Якщо вам сподобалась така моя розпаковочка, сподобалось, що я вас взяла до секонд-хенду, ви побачили трошки вулиць Сан-Франциско, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, що б ви купили, що б не купили, може, я десь дуже багато заплатила. Поділіться своєю думкою, мені буде дуже приємно з вами порозмовляти, хоч і так онлайн. Поки я була у супермаркеті, прийшла мені ідея в голову записати відео, може, з магазину, скільки в нас коштує там молоко, яйця і все, що потрібно звичайній людині, щоб прожити. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі усім перлинкам!